Дитячі куртки Extra десять кілограм, шість євро за кілограм. Починаємо з такої гарної, трьохколірної, вона йде теплесенька, вісім-десять років. Далі така теж дуже гарна, емблемочка є. Тепла, дуже яскрава. Далі у нас полосочку на хлопчика, вона йде легша. Далі дуже гарна така на дівчинку курточка. Бачимо, так вона виглядала. Знов на хлопчика. Це яка гарна з кишеньками, і ззаді вона виглядає у нас отак. Дуже дуже красива. Ще одна легесенька на хлопчика. Дуже розовенька. Ой, яка ця гарна. Тут у нас пише на три шість. Дивіться, яка гарна. Ніжна. Далі у нас йде темно-синя. Вона йде теплесенька з кишеньками. Насичена така розовий такий колір. Це вже на більшу дівчинку. Курточка. Далі такого ніжного голубого. На три місяці пише така гарна ніжна курточка. Далі у нас така. Тож вона може як для хлопчиків, так і для дівчаток бути. Темно-синя, подовжена, і вона йде зовсім така тепла. І багато кишеньок має. Далі у нас така безрукавка тепла. Від Квочі оригінал. Бачимо. Далі у нас така теж знов трьохколірна. Попадається курточка подовжена. Вона теж тепленька йде. Ой, а ця яка гарна. Це дуже тепла курточка. Іде в нас на сто двадцять вісім — сто тридцять чотири сантиметри, вісім-дев'ять років. Дуже тепленька. Далі у нас синя, така коротка курточка. Далі у нас теплесенька така хлопчача. Гарно виконана і вона тепленька. І дуже-дуже легка. Далі у нас безрукавочка голубенька йде. Ще одна безрукавочка. Це в нас курточка тепленька. Дивіться, якого гарного такого кольору вона. У нас іде Original Ma. У нас багато цю фірму ми зустрічаємо. Далі у нас чорна, теж тепленька подовжена курточка. Це легша, теж на хлопчика. Дуже гарна, дуже легенька. Від Primark.
Білесенька. Оця дуже гарна така курточка, вона йде досить тепла, така, як парочка. Далі у нас біла. Біла курточка від Сіслей, така дівчача, і вона така від Зари. Ой, від Зари, дивіться, яка гарна. Ззаді вона така в'язана курточка. Теж у нас сіра. Сіра звичайна. Така курточка, вона вже йде трохи більша. Зелена. Зелена куртка така подовжена. Досить дуже гарна. І остання курточка, це в нас теж зеленого кольору. Вона йде така трошечки утеплена. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.